Друзі, доброго дня. Вірніше вечір уже, це так піш- прийшли з роботи по грязному, бо ту територію, там, де у нас огірочки були, підготавлювали, щоб полуничку висаджувати. Значить так, по полуничці, дивіться. Бачите, вона пов'яла. Може, я її зарані на день оставив відкритою. Ну, будемо дивитися ще, я от спеціально, я думаю, якщо один день її не накрить, то есть, якщо вона так за ночь не підніметься обратно, то я її буду обратно на день накривати. А так, ця у мене вже чотири дня розкрита стоїть уже геть і дньому. Амі, получається, другий день оставив я її. Ні, да, це другий день. Вона вже теж розкрита. Те, що я вам казав, що Амі поганувата, ну вона дійсно поганувата, ну начебто вона відходить. Такі де-не-де були лісточки, я їх ножничками пообрізав. Тут ще де-не-де вони є. Ну так вроді би є. Ось ідуть зелені маленькі. Е, тут по корневой. Зараз я десь тут одну доставав. Зараз я вам покажу. Якщо вийде у мене достати. А, трошки відламався, ну нічого страшного. Корінь у мене ось такий є. Це я в одному тільки достав. Зараз ми будемо підкармлювати її, я вам покажу, чим будемо підкармлювати. І коли я її відкрив, на другий день я почав <clears throat> антистресом. Отаким ось мегафол. Оприскувати, ось він в оприскувачі. І сьогодні ще разочок. Потім хочу додати оце такий радіфарм, біостимулятор корневої системи. Сьогодні додати його. І завтра, завтра будемо по листу обробляти від шкідників. Відео додивитися до кінця, я покажу. Це не сьогодні буде, ну все буде в одному відео, тільки в кінці. Я ще покажу чим, бо ну я теж по відео дивлюся, але може я ж вже повторювався. Може, вам ті відео не попадаються, на Ютубі їх дуже багато. А так як деякі просто наблюдають за моїми ошибками. І сьогодні нашу Азію, а нашу Азію теж антистресом таким обробляю. І в Азію хочу сьогодні в корінь дати буквально там грам по чотириста може. Отакий фундазол. І завтра її теж побризгаємо. Я вам покажу чим. Ну и сейчас будем разбавляем сначала радифармом прольем. Земелька тут не сильно суха. Або може даже, наверное, трошки її надо смочить. Бо дивлюся, наче пересохша. Зараз беремо нашу лієчку, ми все лієчкою робимо.
Зараз наберемо води і все вам покажемо. Ну що, набрали ми в лієчку води, буквально чуть-чуть смачуємо і проливаємо. Прямо тако, щоб смочити. Ну, бо по сухому нельзя, кажуть, вносить добрива. А, ну да, і в неділю вже будем, е, буду я диви, я вже трошки ізучив цю тему і вам покажу, як ці добрива е, правильно там, як кажуть, розбавляти, типа E C, P H. Тобто я почитав це все, ну, в відео прямо от, я ще навіть нічого не пробував, в відео будемо напряму, як кажеться, це все пробувати і вам показувати. Тепер беремо, розбавляємо цей Радіфарм, виливаємо. Обов'язково кажуть, щоб з амінокислотами. Пополоскаємо його все. Це все сюди, тут не обращайте внимания, у нас робочий процес. Ці всі клейонки. Ну так, трошки розколотили його. Полуничка, як бачите, ще хто бачив мої відео, ту, що я накрав у дядька, дивіться вуса, прям в землю посадив. Я не знаю, що це за полуниця. Вообще. Не поливаю нічим вообще. Земля тут волога і росте собі вся, я, бачите, навіть траву тут на ній не вириваю. Ну, как бы, це. Тут ще у нас трошки Азія осталась. Там є пару випадів, то ми досадимо її. Так, нам би десь її. А отут прям лійки оці такі погані, капець. У них погано наливати. Отак, чуть-чуть. А оце оставимо, дольємо сюди води. І прямо цей фундазол розбавимо теж в цьому радіфармі. Я думаю, воно буде теж нормально. Все, і проливаємо його цим біостимулятором. Ну, брілка вообще класна. Промачуємо гарненько, щоб воно впиталося в касетки. На брілки я ще корневу систему не дивився. Ну, оця Джулі. Ну, я обратно трош, трошки не хватило. Обратно говорю, все зависит, все, все зависит, який у вас ус. Якщо мені брілу прислали Гарні вуса були, то вони всі гарні, у мене все вийшло. Як Амі була трішки хуже, то вона така собі. Ця була ще хуже. Вусики. Ну, будемо дивитися. Я ще сьогодні на ніч її оставлю, а утром сам вийду і вам покажу, що з нею. Оператора покажу. Отак. Тепер зараз ми оце цю лієчку знімемо, бо неї буде погано вносить. І зараз уже включимося, покажемо вам нашу Азію. Ну що, такий у нас фундазол, дивіться, він білий. Наливаємо в лієчку, щоб не розливати, бо з відра неудобно. І зараз вам покажемо Азію. Ну, така вона. Ну, хочу сказати, що трошки вона і, мабуть, подболівша, може. Ну, обратно ж, це ж мій перший експеримент. Ну, вона, я вам хочу сказати, дивіться. Ось цей взагалі, я на нього не дивлюся, це він посаджений днем, вона сразу такий удар получила. Хоча, ось дивіться, вона ось молоденький випустила. Ось молоденький, он там ще є молоденький, ці листя старі поубираються. Ось молоденький, ось молоденький. Ну, везде. І ось, дивіться сюди. Вона зараз, конечно, днем після жари вона лягає, но утром вона гарненько все стоїть. І везде ось розеточки розпускаються. Вона йде в рост, її треба подкармливати обов'язково, в неділю будемо давати вже її, мабуть, двадцятками. Ну, теж це вам все покажемо. Бугри класно. Іде, Андрюх, сюди. Ось все, дивіться, пустила. Ну, практично кожний кущик пустив по розеточки. Деякі розеточки ось вже великі, там воно вже аж другу пустив. Треба її трошки подкормити. Ну, зараз ми її прольємо цим фундазольчиком трошки, щоб вона не поболіла. Да, конечно, без полива поганувато, ну, будемо так о, по чуть-чуть проливати. Ну, що зробиш? Або може навіть отако. А, оці тут випади. А, ні. Ось дивіться, вроде бы как бы, іде, я покажу, Андрю. Ось я думав, що це випад. Ну, маленька розеточка, ось вона є. Надо підкармлювати обов'язково. І по чуть-чуть проливаємо її. А потім ще по листу її обробимо від шкідників. І. Ой, розливається. Звісно, да, з лійки неудобно. Будемо полив на наступний рік по-любому робити. Я вже кое-що придумав, як його зробити, щоб капельку на зиму не оставлять. Це я вам все на цій території покажу.
Що, друзі, дивіться, оцей останній рядок, і я сюди вибрав, е, самі такі оставив живі, самі такі здорову таку розсаду. У мене був, е, і подивіться, вона отут сама ярка. Тобто все зависить е, від розсади, яка вона гарна. І тут вона прям класна. Ну все, фундазолом полили. Це у нас, дивіться, які помідорчики, теж жарою їх побило. Капець. Домашня є домашня. М-м-м. Вкусні капець. І тепер амінокислотами цими просто зверху зараз подкроплюємо. Настраиваем. І отако поверху пройдемося. І обов'язково я утром забіжу по-любому на цю глянуть полуницю, що з нею буде. Чи вона підніметься, чи ні. І вам покажу. Ну, я так бачу, що прийдеться її пленкою накривати, мабуть. Щось, мабуть, я поспішив з нею. Отож я кажу, підписуйтесь на канал і дивіться за моїми помилками. І не будете робити, мої, робити моїх помилок. Ну так, ще поприскаємо її. Ну і все. І, друзі, для нас буквально, кажу, для вас секунда, а для нас ціла ніч. І утром я включуся, і потім вечором вам покажем, що ми далі будемо робити. Все.
І так, друзі, ранок. Ця, дивіться, бачите, полуничка добре.
Та теж добра. Ну ця трішки, да, є вона, коні- да, вже ж по, вона піднялася за ніч. Но у той край, де більш сонця через сітку попадає, то трішки ще лежить. Зарано я її відкрив. Ну і зараз ми її накриємо. І ввечері я вам все покажу.
Ну що, друзі, наступний день у нас. Утром я вам показував цю полуничку. Зараз ми її розкриємо, подивимося, чи запортачив я її, чи ні. Зараз будемо обробляти цю полуницю від шкідників. А ту більшу, ту більшу, там уже треба буде два яда. Е, ну, два функци-, фунгіцида змішувати. То я вже в наступному відео покажу вам, як будемо велику обробляти. Е, мабуть, я, мабуть, буду обробляти і цю, і вже коли цю висадимо, це ми вже будемо показувати, як ми будемо бугри робити в наступному відео, е, в неділю. Ми вам покажемо, як ми там вже будемо бугри робити. А оцю розсаду, ну це ж я теж говорю, я дивився, будемо змішувати, будемо квадріс. Е, слабенький раствор, я, получается, тут у нас цей квадріс шість мілілітрів, получается, е, він десь іде на десять літрів води. Е, я тут налив шість, і оце такий я взяв Максикор. Це, ну, теж антистрес, їх разом змішати. І то я, наверное, весь пакетик давати його не буду, такий слабенький треба раствор робити. Я думаю, що вже, бачите, в рукавицях, бо фунгіцид все-таки, то не хочеться. Зараз отакий антистрес. А може, я не знаю, квадриса може і ту полуничку теж обробимо. Нічого страшного не буде, я думаю. І зараз будемо дивитися. І отакий, його, мабуть, слабенький зробимо. Отак. Щоб воно нам не це. О, все. Я не весь пакетик видушив. Щось я не хочу, поки вона молоденька. Це сюди положимо. Зараз ми розколотимо його. Ну, зараз ми розколотимо, поки нальємо, хай дамо, наверное, настояться хвилин десять, і тоді включимося, як будемо. Е, друзі, настоявся наш растворчик. Налили ми в оприскувач, вона вже, як бачите, маленький оприскувач. Зараз будемо розкривати цю полуничку, дивитися на неї. Чи спортив я її, чи не спортив. Зараз побачимо, що з нею. Ну, вона і так була, я казав уже, що не дуже. Зараз глянемо.
Ну, вроде бы піднялася. Вроде бы піднялася. На ніч ми оставимо її. Вроде бы піднялася. Ну, оці листочки, ну я не знаю. Будемо дивитися. Ну вони такі оце були підпалені листочки. Оці я вже трошки тут позрізав. Будемо дивитися, що далі з нею буде. Ой. І що, і отак цю полуничку трошки її. Зараз ми настроїмо. Совсем слегонца обробимо. Побризгаємо її. Так само і цю. Ну, а завтра я зніму шроцик і покажу, чи все добре з нею. Я думаю, все. Цю теж трошки від болезней цих пройдемося і антистресом. Все. І оставляємо її на ніч. Цю я теж не буду на ніч накривати. Буду дивитися, як вона себе поведе. Ну, йдемо, мабуть, тут теж побризгаємо, як остався, я думаю, нічого страшного, а потім уже другий раз пройдемося, ще додамо ще один у нас є, е, як його правильно назвати, фунгіцид, е, актелік, ще додамо теж з квадрисом. Ну і, мабуть, ми будемо вже на днях починати її підживлювати. Що сюди дамо двадцяточку слабеньку і туди дамо двадцяточку в корінь. У мене є. І це ж я вам відео, це ж засніму. Коротенький шроцик, може, або ще щось, що ми будемо додавати, або може відео вийде. Ну, я думаю, що. Ну, пошліть, я вам покажу, як ми це будемо. Вчора ми вже її теж, получається, вже в корінь дали її трошки захисту. Ну і отако просто зараз настраиваем. Пройдемося її слянца, обробимо. Да, все-таки я вчора шість кущиків, вони такі були неважні. Я їх пересадив, оттуда взяв, які в мене покраще були, і пересадив. Ось ще один доходить. Ну, є випади, получається, со... скільки я тут в прошлом відео, ну, в прошлых відео я казав, у мене тут вийшло Випало шість. Це, как бы, я вважаю, вроде бы непоганий результат. А далі будемо дивитися. Це, ну, десять відсотків, сто двадцять, десять відсотків це дванадцять. п'ять відсотків випада. Я думаю, це нормально. Я не знаю, що ви скажете. Напишіть в коментарях, чи я все правильно роблю. Може, комусь відео попадеться вже з полуничників, які вже, у яких є, верніше, опит. То... Ну, як я не знаю, хто може дивиться мої відео, то скажіть, будь ласка, чи трошки вона пішла у нас. Ну, мені, як по мені, то наче трохи починає розкущуватися. І, ну, не забувайте, у нас ще цілий вересень і жовтень. То я думаю, ще два місяці вона успіє трошки як нам подивитися, як буде. Ну, я думаю, буде. Прискоч трошки поганувати. Цей маленький. Постоянно треба настраювати його. Ну, так, друзі. Все. Оце таке у нас відео вийшло по шкідникам. Ще ми обробляємо від шкідників. Ну, це ще не все. І ще я там купив ще один яд, якась нови-, ну, не яд, фунгіцид. Е, це якась новинка, мені сказали. Між прочим, він з такої лінійки, що недорого стоїть. Я теж вам покажу в наступних відео. Так що коментуйте, ставте лайк. Всім пока.